Друзі, всім привіт! Мене звати Yanina Sokolova. Ви тут і маєте лишатися тут протягом наступної півгодини. Це наш подкаст «Варто жити», психологічний. Так, це не політичний проект, він психологічний. Для чого ми його створили? Для того, щоб ви мали таку розраду. Він виходить в суботу, зранку. Розраду у вигляді, якихось людей, вам знайомих і незнайомих, які би хотіли поліпшити ваш психологічний душевний стан. Все це в рамках проєкту «Варто жити». Понеділок, п'ятниця, з 11 до 19 ви маєте можливість нам телефонувати. Це безкоштовно, анонімно, і психологи на тій лінії дроту сидять, аби вам допомогти, і їм не потрібно знати, хто ви, що ви. Просто розмова, яка покращить якість вашого життя після того, як ви покладете трубку. От подзвоніть, перевірте, потім скажете, Яніна була права. Лариса Волошина поруч зі мною. Знаєте, про що ми сьогодні поговоримо? Поговоримо про фази виснаження. От у вас є відчуття цього виснаження? Думаю, що є. У нас є. І у команди, і у психологів, у всіх є. І як на певних цих фазах зрозуміти, що це за фаза, що з нею робити, і як дійти до кінця цього марафону, не спринту, про це сьогодні з Ларисою будемо говорити. Ларис, коли говорять про виснаження, то одразу розуміють стан, коли тобі нічого не хочеться. Рухатися далі немає мотивації, бо все буде погано, буде тільки гірше. З цього стану не вийти, я вже пробувала всі ці роки. Вони накопичуються, акумулюються, цементуються. На якій стадії ми зараз перебуваємо і як взагалі зрозуміти, що це за стадії, що нас може чекати в майбутньому і що ми вже пройшли, і до чого це нас має призвести, ну от з точки зору психології.
Добрий день. Я б хотіла сказати про те, що стадії виснаження, вони є різними, і в залежності ми не можемо сказати достеменно, що всі знаходяться на певній стадії. Так, все залежить від темпераменту, характеру, від особистого побуту, життя і все решта. Але головне, що хочеться донести, в першу чергу від такої психологічної втоми і виснаження, в першу чергу страждають люди, у яких професія пов'язана саме з спілкуванням з людьми. Це, як і у вас, Яніно, як і у психологів, лікарів, викладачів, можливо, ще ті сектори, які співпрацюють з людьми кожного дня, дуже багато роблять різних комунікацій. І вони є різними абсолютно стадії виснаження. Перша з них, знаєте, такий дзвіночок, коли людина, от розмовляєш з людиною, а людина каже: добре, я це зроблю, якщо я не помру, так, або я там зроблю, якщо там не впаде ракета. Тобто це вже якби дзвіночок про те, що людина ну, вистроїлась в тому напрямку і рухається впевнено до виснаження, до втоми, до такого пригніченого стану. Ну, це перші такі, так, нюанси. Другі нюанси – це коли людина така, знаєте, зацікавлена якоюсь справою настільки сильно, що вона весь свій час витрачає на те, щоб удосконалити свої знання, там, щось поправити в роботі. От вона віддається тому всьому процесу весь свій і робочий час, і вільний час. Ну і, звісно, це наші військові, які просто не мають іншого вибору, вони захищають нас з вами, і просто їм шалений низький уклін за те, що вони роблять, але вони теж потерпають від того виснаження, втоми і потребують дійсно реабілітації і взагалі відпочинку нормального. Я б хотіла звернути увагу на таких, знаєте, основних чотири. Так? Оце перший дзвіночок, що якщо я там щось, оце людина каже, так, якщо я не помру, або там якщо щось не трапиться, це якби треба замислитись. Друге, коли людина дуже чимось зацікавлена і весь свій час витрачає. Третій етап – це вже наступає період втоми, і може воно, скажімо так, вже давати про себе організм знати. Це може бути оголені ясна, це може бути все нормально-нормально. Тут хопа, ми п'ємо каву і відчуваємо, що ну, ніколи не реагували зуби на гаряче, так? А тут вже реагує там на гаряче, на холодне, тобто вже такі якісь відчуття, в першу чергу, ротової порожнини, це говорить про те, що вже наступив такий етап втоми і треба трошечки, якби, ну, скажімо, спокійніше себе вести в плані активності. Потім наступний етап – це вже таке виснаження, коли людина, по-перше, погіршується сон, може погіршуватися апетит або навпаки заїдати все на світі, все, що є, треба перекусити, треба закинути, так? Поганий сон, проблеми в сексуальному такому житті. І тут вже теж можуть вже доєднуватися такі вже пасивні думки, і що я там невдаха, та що моя робота, а хтось там робить краще. Тобто вже відбувається таке певне знецінення всього того, що робиш там або на роботі, або вдома, в сім'ї. Оце теж такий суттєвий момент, але все це можна поправити. І найважчий момент – це вже такий глибокий депресивний епізод. Це людина, яка вже втрачає взагалі сенс до життя, їй нічого, ну, скажімо, не приносить радість, ні ранок, ні те, що сонечко світить, ну, якісь новини, тобто нічого вже не влаштовує.
І тоді вже, звісно, треба вже доєднувати фахівців, медиків до того, щоб людину трошечки витягнути медикаментозно з того стану, в якому опинилися.
Я думаю, що ті, хто зараз нас дивиться і слухає, помітили, що перші дві фази явно якась із них про них. Ну, я допускаю, друзі. Впевнена, що зараз ви себе впізнали. Ця друга фаза, перед якою ще можна поки що не звертатися до психолога, адже він до вас прямо зараз прийшов, і почути наші поради і спробувати щось з цим зробити, це, напевно, органічно, коли на третьому році повномасштабної війни і 10 років, а надто прифронтові зони Великої війни, <clears throat> відчуває багато людей, які за щось борються, щось намагаються робити, якось розвиватися в рамках країни. Але, блін, все може в один мить, якщо мене не вб'є ракета, або якщо раптом мене не застрелять десь там, якщо ми говоримо про життя на прифронтових територіях, якщо раптом не станеться окупація, що теж зараз супроводжує багато міст Харківської, Донецької області, зокрема, та й Запорізької теж. Все це треба в який шлях повернути, оцю фазу виснаження. Як мінімізувати оті ділення виснаження, хоча б по окремих опціях, які в нас є?
Ну, в першу чергу дуже класно допомагає незалежно, це військовий або це цивільна людина, так, зміна діяльності. Тобто не можна займатися одним і тим постійно. Ну, навіть якщо ти військовий, так, ну, хлопці з дівчатами перебувають, ну, я розумію, інколи тиждень, інколи два на позиціях і не мають іншого вибору, так? Але якщо вийшло все ж таки повернутися до безпечного місця, приділити увагу собі, приділити, може, читанню, приділити фізичному якомусь навантаженню, зміну діяльності, дуже класно допомагає. Ви знаєте, саме от парадоксально те, що людина інтуїтивно відчуває, як самій собі допомогти, навіть не знаючи, там, не володіючи психологічними знаннями. Мене здивувало той факт, що в Донецькій області, не буду говорити місто, бо це не треба говорити, але мене здивувало те, що біля кожного будиночку ростуть троянди, квіти, все дуже, скажімо, ну, доглянуто, так? Тобто люди відчувають інтуїтивно, що їм треба щось робити, а не лише там читати новини, ховатися в бомбосховищах, так? Тобто оця діяльність, яка переключає психологічно, несвідомо переключає на щось інше, змушує людину трошечки балансувати між виснаженням і, скажімо, прогресивним і таким налаштуванням на якийсь позитив. Це дуже корисно, окрім того, дуже класно працює будь-яка комунікація з природою, правда.
Є така, ну, я знаю, що в Ізраїлі, наприклад, вони час від часу застосовують певний такий ритуал, взагалі в цивільному житті, так? Один день бути взагалі без нічого, ну, мається на увазі без інтернету, без зв'язку. Якщо б у нас була б така можливість, це було б дуже класно, правда.
Такий digital detox.
Так, просто один день присвятити своїй родині або тій справі там по дому щось зробити, але зовсім не брати до рук телефона.
Угу.
Взагалі, от ні з ким не спілкуватися, не дивитися новини, нічого. І повірте, воно настільки просто заряджає насправді. На початку воно здається, ой, я щось пропустила, а може мені хтось дзвонив, а може там щось, а може, а може, так? Але ж насправді ми ж всі чудово розуміємо, що погані новини, вони долітають навіть швидше, ніж хороші. Тому якби б щось сталося,
Тим більше, що навколо вас, по-перше, вдома хтось є. По-друге, ви можете просто не читати телеграм-канали, не дивитися YouTube, ну, окрім нас, ясно що. І все решта, а просто поставити на режим відсутність інтернету, але включити стільниковий зв'язок. Вам часто дзвонять просто по стільниковому зв'язку? Ну, не часто, правда? Тому ви просто вимкніть, залиште просто мобільний зв'язок. І якщо щось терміново буде, ви будете спокійні, що якщо щось терміново, вам подзвонять. Але у вихідний мало хто дзвонить, якщо нічого не сталося, окрім ваших друзів, можливо, або рідних, хто прийде, або просто там спитати щось таке. Тому це класний, класний метод.
ну так, і звісно, коли вже просто людина, наприклад, відчуває, що їй вже не влаштовує, якби на роботі якось не клеїться, так багато робить, а нічого якось не виходить того, що хочеться досягти. Оце коли людина вже починає сумніватися у власних своїх ресурсах, це говорить про те, що, напевно, треба трошечки відпочити. Всіх абсолютно це не можна сказати, що о, треба отак і ніяк інакше. Ні, всі ми різні, абсолютно, так. І комусь треба там добу достатньо, комусь треба тиждень, комусь 3 дні, ну, в залежності від тієї справи, яку людина робить. Але все одно от, знаходити для себе час для відпочинку – це дуже круто. Особливо, якщо є можливість, тим паче зараз, влітку, я розумію, зараз спека не дуже комфортна, так, а ввечері, наприклад, десь пройтися без телефону, хоча б там півгодини залишити телефон і просто прогулятися, де ти живеш, просто походити вулицями, наприклад, то це вже, повірте, дуже так, ну, терапевтично працює.
Я бачу зараз багато зірок політикуму, шоу-бізнесу вибудовують в якихось своїх таких особистісних розмовах, вибудовують стратегію і меседж до суспільства щодо такого фактору стратегії позитивного мислення. Тобто вони розповідають, що в їхньому житті багато чого вони досягли завдяки позитивному мисленню. І всі їхні невдачі, там, перипетії війн в країнах, в які вони живуть, оцей агресивний сусід і все решта, що це все, якщо сприймати, давайте будемо якби реалістичними, да? Якщо це сприймати реалістично і критично мислячи, а ми з вами всі прагнемо до критичного мислення, то можна, в принципі, поїхати кукухою. Тому треба усвідомлювати, що є, але при цьому позитивно сприймати, як ми живі на даний момент. Далі буде краще. Ми можемо вибудувати своє життя так, щоб у нас були стовбури, оцінити свій шлях позитивний з точки зору позитиву минулого, що ми зараз маємо, цінувати це і намагатися знаходити якісь етапи, причини для радості. Вони є, повірте мені, в сьогоденні. Тоді позитивне мислення буде давати тобі енергію, негативну енергію відбирає, дуже проста математика. Ось так будувати. Це правильна стратегія?
100% абсолютно правильно. Взагалі все, що відбувається в нашому житті, ну, не буває речей поганих чи хороших. Так? Все залежить від того, як ми дивимося на ці речі. І справді, якщо ми подивимося, ну, в будь-якій ситуації, от коли кажуть, все, в мене виходу немає, та завжди є вихід. Ну, завжди в будь-якій ситуації є вихід. То, ну, просто виходи є такі, які ми не хочемо сприйняти для себе, так? Вони для нас некомфортні. Але якщо розібрати, то будь-яку ситуацію можна трактувати і позитивно. Це правда. І окрім того, знаєте, психологія взагалі та наука, яка каже про те, що будь-який конфлікт, люба ссора, яка виникає, ну це таке негативне явище, так? Але в структурі того всього це дає поштовх для того, щоб щось змінити, щось покращити. В будь-якій конфліктній ситуації, в будь-якій ссорі, в будь-яких там перипетіях все одно людина так отримує дозу негативу, але навіть несвідомо, якщо не хоче це озвучувати, вона несвідомо все одно це пропрацьовує, а щось тут сталося не так, я там очікувала, і все одно це дає поштовхи діяти і, ну, якось крок за кроком вперед, тобто щось змінювати. І ця зміна, вона дуже важлива. От саме на цю зміну і зорієнтовано те, щоб людина робила, скажімо, переоцінювала свої вчинки, свої дії і робила позитивні кроки задля, ну, покращення життя в цілому і взагалі для росту себе як особистості теж дуже варто так оцінювати, думати про те, що добре, а все, що не сталося, це насправді наш власний досвід, так? Ну, що і сталося, погане, добре, все, що завгодно. Це нас зробило такими, якими ми є зараз.
То давайте будемо відвертими. Оцініть події в своєму житті негативні. От негативні. Згадайте себе в той період життя. Ну, я зараз реально згадую. Коли просто був розпач, сум, Складалися <clears throat> руки докупи в бажанні зупинитися і не рухатися далі, бо не виходить, або бо тебе дуже сильно поранили. І що сталося після цього? Як ви дійшли до цього шляху? І чи був би цей шлях, як Лариса щойно сказала, таким, якби не було тої невдачі або тої події, не був би. Тому варто, безумовно, сумно. Це, знаєте, мене завжди дивує, що все к лучшему. Да, безумовно, не все к лучшему, не все.
Абсолютно.
Є події, які взагалі не к лучшему. І тому це якесь самопереконання, яке не працює. Але варто розуміти, що є, тобто, в чому сенс? Треба акцентувати на позитивному, а з негативного, ну так його теж переживати, так робити висновки. Але все одно світло має перемогти темряву.
100%. Знаєте, от мені дуже сподобалось нещодавно, я замислилася про те, спілкуючись з Європою, з європейськими колегами, про те, що ми така непереможна нація, це 100%, і там, де для Європи, здається, якісь такі негаразди, для них це рана, для нас це не рана, це шрам, який нам нагадує про те, що в нас такий, на жаль, такий досвід Україна, українці мають, так?
Так.
Але це такий певний шрам, який буде впродовж дуже багатого часу нашого життя, і нашим шкода, але нащадкам теж. Але не можна забувати минуле, звісно, але треба робити певні висновки і, як ви сказали, мислити позитивно для того, щоб виходити ліпше, скорше з тієї ситуації, з того виснаження, втоми, а ми, кожен з нас це переживає, це 100%. Час від часу просто такими гойдалками, хто частіше, хто менше, але все одно це нас здоганяє. І не варто забувати про своє здоров'я і хоча б час від часу, знаєте, робити якісь елементарні там обстеження, аналізи, так, хоча б раз на рік. Ну, це обов'язково треба, тому що, звісно, коли у людини падає вітамін Д, в неї погіршується настрій, в неї вже є така схильність до депресивних епізодів, до такої пасивності, що все там не так, як я хотіла, не так, оце в мене не вийшло, аби я так зробила, аби так. Оце все наслідки того, що, можливо, щось відбувається в організмі, і треба трошечки увагу приділити собі.
100%. Повністю підтримую. Зрештою, <clears throat> мені здається, що одна із таких речей, яка розповсюджується і на наше особистісне життя, і на життя країни в цілому. Ми про це багато говорили, ну, там, суто ідеологічно, меншовартісність, вона нібито має глобальні масштаби з огляду на те, що ми довго були під Радянським Союзом і під русскими, але я минулого тижня мала відрядження, і я була в 5 різних країнах. І А я для себе зробила висновок, що люди, які бачать нас там збоку, ясно, що вони сканують це все з медіа, з телевізора, з газет, з інтернету. Але в цілому, от те, що я почула в Австрії, в Німеччині, в Чехії, в Словаччині, це все країни, які просто вважають нас і нашу націю непереможними вікінгами, які дали по зубах, і в тилу в тому числі, і в тилу. Не зрадили, не забоялися, не втікли, не перейшли на бік окупанта масою. Та? Виходили, коли танки заїжджали в міста в Херсоні, виходили з акціями протесту. Хоча психологічно було вкрай важко, вкрай, бо ти не знаєш, як поведе себе те бидло, воно може тебе вистрелити. До речі, хто ще не бачив, подивіться, ми були в таборі полонених. Будь ласка, подивіться ці ефіри, якщо їх ще не бачили. Це фільм, який називається «Орвел 2024», і окреме інтерв'ю з двома представниками армії терориста. Один з Луганська, професор англійської мови в Луганському університеті, стрілок з армії ЛНР. А інший, ну, інша тварина з Владивостока, зек колишній, ювелірний магазин грабував, сидів в тюрмі, потім йому дали можливість вийти. То ще не ясно, чи він грабував магазин, бо ж розумієте, що він не може вчухати все, що завгодно. Так от, до чого я хилю? До того, що ми всі є частиною тих перемог, які ми вже здобули на цьому етапі. На нас часто ображаються глядачі, що ми запрошуємо в ефір експертів або воїнів, або критиків, які говорять, блін, Україна програє. Ну, тобто люди, які звикли говорити критично, і їм краще перебдіти критично, аніж казати, що у нас все ок. І тут ми з тобою сидимо і говоримо, що треба тримати все на позитиві. І люди думають, блін, так а що взагалі, у нас все ок чи ні? З військової точки зору ми ще недостатньо сильні в плані техніки, кількості людей, оснащення і виробництва, аби почувати себе спокійно. Тому на даному етапі Російська Федерація має фору перед нами, і це варто усвідомлювати. Але наш позитив і наша віра і сила в тому, що ми маємо розвиток безумовний, хоч є війна, ми маємо розвиток безумовний. І ми маємо людей, ми маємо тил і військових, які їх багато.
100%.
Ще раз, їх багато, які ладні захищати країну до кінця. Їх багато навіть попри ті відео, що ми вам показуємо з ТЦК і зі всім решта, все одно інших багато. А ще що я вам скажу, що найкрутішим є фактором. Десь 30% – це дуже велика цифра. Я впевнена, Ларисо, що цієї цифри немає в країнах Європейського Союзу. От впевнена. Після оцих от років аналізу і поїздок я впевнена. Ці 30% громадянського суспільства активного – це ті люди, які ніколи не залишать цю країну і які будуть будувати країну далі. І їм треба теж допомагати. Навіть якщо ви зараз десь на балансі, на такому, типу, ви не знаєте вообще, що їхати, не їхати, корупція не подолана, ці продовжують красти представники сектору бидла тваринного. У мене просто по-іншому до них немає застосування. Але все одно у цих людей, і що теж надважливо, і це психологічно дасть вам зараз силу, ресурси, що ми вже ніколи не повернемося до Білорусі, до Росії і до відчуття і влади, ну, ставлення до влади і відчуття влади до громадянського суспільства, якого там немає, яке би примусило нас зробити рабами. Це кінцево, от вам скажу, ніколи не повернемось. І у зв'язку із цим виникає запитання, тоді хто ми? Як ми себе можемо оцінити? От оцінюйте себе справедливо і будуйте на цих форпостах позитивних, наших рішучих, сміливих, результативних дій, яких ми дуже багато досягли за цей час, нашу силу, віру і ресурс. Вибачте за довгий монолог. Просто це те, над чим я думала от довгий час. І мені здається, що з людьми варто цим ділитися, хоч це не зовсім психологія, але воно реально впливає на психологічний стан.
100%. Я, якщо можна, добавлю трошечки, так, моє власне бачення, те, що безпосередньо я бачу впродовж навіть цих майже 3 років війни, те, що Україна відрізняється від всіх інших націй тим, що ми прямолінійні.
Так, звичайно.
Ми, якщо в більшості, я не кажу, що всі, так, але в більшості, якщо ми кажемо, то ми і робимо саме те, що ми сказали, і максимально реактивні.
Так, так, так.
Ми не можемо чекати, нам немає на то права, немає на то часу. Ми хочемо досягти певних успіхів вже сьогодні, вже зараз і прямо в цей час. Тому нам дивно інколи, коли чуємо від наших колег або людей, які зараз живуть в різних країнах, про те, що в них там оформлюються документи 3 тижні, або там відкривається карточка, да, там банківська місяць, або змінюється пін-код 2 місяці. Ну, тобто ми не можемо собі уявити, як це, люди добрі, ми можемо це зробити просто сидячи зараз на дивані, за 5 хвилин відкрити банківську картку, будь-які, да.
А лікар? А лікар теж пов'язаний з твоїм життям і здоров'ям.
Ну, тобто дуже багато таких, да.
Ви завтра можете бути вже в лікаря або сьогодні ввечері, а там ви будете місяцями чекати.
Просто є ті цінності, і щоб не втратити ті цінності, я думаю, що багато з нас і залишається саме тут, в Україні. Звісно, є люди, більш ніж впевнена, які очікують, от закінчиться війна, ми повернемося. Але, звісно, є ті люди, які ми повинні усвідомлювати, що вони не повернуться. Вони вже асимілювалися там, де вони є. І шкода, що дійсно, чим більше пройде часу війни, тим менше людей повернуться назад. Це правда.
Це правда. Це правда.
Але нам робити своє, ми Я безкінечно вдячна країні, що вона мені дала ту можливість отримувати і освіту, і дітей, і родину, і знайомство з вашою командою, і з вами, Яніно. Бо я більш ніж впевнена, що не буває просто таких подій випадкових.
Дякую вам, що ви з нами.
Це просто для чогось і для когось. Тобто, якщо ми знайшли час сьогодні тут з вами говорити про це, то, напевно, це в тому є сенс, і він буде мати сенс, якщо шановні наші глядачі теж будуть доєднуватися до перегляду і передавати той короткий номер «Варто жити» 5522.
Дякую дуже, Ларисочко. Друзі, дійсно, для нас важливо, для всієї нашої команди, вона велика, щоб ви користувалися тим, що ми для вас робимо. Тому 55 22, телефонуйте з понеділка по п'ятницю, візьміть друзям, напишіть, що є така опція. Бо ви ж не знаєте, що там в душі у ваших друзів, кумів, близьких, родичів. Ви їм просто киньте, а там вони, можливо, знаєте, в критичну хвилину скористаються. Повірте, це інколи рятує тебе, і якщо рятує тебе, ще й рятує певну кількість людей, які від тебе залежать, з якими ти живеш. Тому така багатофункціональна штука. Отже, повторюся, це лінія психологічної допомоги «Варто жити». Ми, власне, працюємо всі в одному проєкті, наш фонд працює над цією лінією. Тому, будь ласка, телефонуйте 5522 щодня з понеділка по п'ятницю з 11 до 19. Це допомога психолога анонімна і безкоштовна в рамках нашого проєкту «Варто жити». Ларисо, дякую вам за цю розмову.
Дякую, Яніно.
Вам всім дякую за довіру. Відчепіться від себе, якщо сидите там собі мозолите руками лоба, що робити, як жити далі. Сфокусуйтеся на позитивному. Не можете, чекаємо з понеділка по п'ятницю вже тут на дроті. 5522. До зустрічі.